Ви знаєте, в будь-якій ситуації вчіться сподіватись на себе. Знову ж таки, беріть відповідальність за своє життя на себе. Те, що вам кажуть інші, дають вам поради, або ж, наприклад, там, ну, щось радять, да, без спросу, або з конкретним проханням, або там ви десь почули щось, взнали якусь інформацію, десь щось там, не знаю, роздобули, десь якісь знання там десь прочитали і так далі. Без різниці, як до вас потрапила ця інформація, завжди вмикайте голову і от фільтруйте через свою призму. Тобто розумійте, воно вам окей чи не окей. Знову ж таки, потрібно, щоб відповідальність за ваше життя лежала на вас. Не на Богові, не на долі, не на судьбі, не на, не знаю, якихось там ще всяких другорядних речах, на вас. От, наприклад, коли людина хоче прийняти якесь рішення, будь то розвестися, ну, розлучитися, да? Або ж, наприклад, там закінчити певні відносини, перестати там, не знаю, підтримувати дружбу, або там кудись переїхати, поїхати. То, знову ж таки, інших людей ви запитуйте пораду, але рішення приймайте самостійно, розумієте? Через те, що зазвичай буває так, що людина хоче прийняти якесь рішення, але вона п'ять людей попитала, кожен сказав свою версію, відповідно, потім людина каже, все, я отак то роблю, бо мені отой то сказав. І потім вдруг що, то вона каже, от, мені неправильно порадили, якби мені хорошо порадили, то я зробила правильно, розумієте? Ви просто переложуєте відповідальність на інших людей за ваше життя, яке тут тимчасово. Ви маєте дату приходу і конкретно матимете дату кінця. Приходить і йде костюмчик, тіло, душа, вона вічна, через те, що це є ота пустота. Але фішка в тому, що люди часто кажуть, ой, так склалися обставини, ой, боженька так там, не знаю, розпорядився, або там, ой, так хтось порадив, і ви звинувачуєте ту людину, бо, типу, вона вам так сказала, там, або, не знаю, там мама порадила щось, або так далі. Якби ви того не захотіли, то ви то не зробили б. І не потрібно, знову ж таки, перекладувати відповідальність за своє життя на інших людей. Через те, що часто такі ситуації, де конкретно люди роблять певні такі моменти, а потім кажуть, ой, так боженька так повпливав, так то боженька розпорядився. Який боженька? Ви самі робите конкретні кроки, ви самі сваритесь з іншими людьми, ви самі не, не, не вступаєте місце, ви самі там воюєте з тим світом, а потім кажете, що боженька з вами там воює. Який боженька? Ну про що мова? Знову ж таки, дуже така цікава ситуація, коли конкретно люди якісь порушують певні домовленості, не відписують на звичайні повідомлення, там грублять своїм чоловікам, там, не знаю, з керівництво спілкується зі своїми підлеглими, як просто, ну, мусор якийсь там, ну, різні ситуації, да? А потім каже, ой-ой-ой, а що ж то в мене так? Ну так, ви робите певні дії, а потім отримуєте певний наслідок. Той наслідок і має назву карма. Все просто і елементарно. Ну, потрібно за своє життя відповідальність.